Тихо-тихо, фея працює. Це щотижнева рубрика «Нейромагія тижня», яка виходить по суботам. І так, я знаю, що я не випустила відео в суботу, але вибачайте, ваша фея була не в ресурсі. І зараз я вам розповім про швидкий метод, як зняти напругу. І для цього нам знадобиться маркер, аркуш паперу і ваш улюблений колір. Ну що, пофеячимо? Налаштуйся на практику. Глибокий вдих і видих. Проведи лінію від низу вгору, спокійно, у своєму темпі. Дозволь їй бути живою, нерівною, з м'якими поворотами та легкими паузами, як твої відчуття саме в цю мить. Тепер ніжно пом'якши кожен поворот лінії, ніби згладжуєш напругу всередині себе, повертаючи собі м'якість і рівновагу. Обери колір, який зараз найбільше відгукується, по відчуттям. Намалюй у центрі коло точку твого тепла. Замалюй його кольором, що ти обрала, і дозволь цьому кольору м'яко розтектись по лінії, наче внутрішнє світло, що розливається всередині. Це маленький ритуал, який повертає тебе до спокою і легкості.